Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Була на базарі і купила обрізного сала, ось такого тоненького обрізків. І обіцяла показати вам, як я роблю кондитерський жир. Це з цього сала. Зараз я покажу, як я роблю кондитерський жир. Дуже смачний. А ще в мене тут будуть і шкварки. Я оце сало просто беру і кришу на кусочки. Такі, як на зажарку, можна більші. І ось так я його кришу. Ось так я покришила сало. Я його викладаю в миску. Можна в кастрюлю, хто куди хоче, заливаю холодною водою. І воно в мене буде стояти, може, до вечора. Ну, як мінімум, треба, щоб годин 3 постояло. І періодично треба змінювати воду. Вода буде кожного разу буде брудна, але з кожним разом буде вона чистішати. І оце сало, яке воно зараз має розуватий відтінок, стане білим, таким прозорим, таким прозорим. Це так треба, дівчата, ось спробуйте так. Я тільки залила водичкою, а вода вже брудна стає. То десь хвилин через 20 чи через півгодинки оце буду змінювати воду і іншою холодною водою заливати. Дівчатка, оце я 5 разів, вірніше 4 рази зливала воду, оце зараз 5-й раз. І повірте, кожного разу вода була брудна. Це зараз ще раз я його ось так, просто ось так видавлюю, стіджую воду. І все, перекладу в кастрюльку в якусь, можна в алюмінієву, в кого яка є, чи то в чавунчик якийсь, чи то в казанок, кому в чому зручно буде, дивлячись, скільки у вас сала. Ось я його так гарненько перемила. Тепер викладаю в таку кастрюльку, в мене меншої нема. Це така величенька. Сюди нічого я не додаю, водички не додаю, тут достатньо буде того, що сало взяло воду. Ставлю не на великий вогонь, на такий помірний, і хай воно собі тут тушиться. Як появиться перший жир, такий прозорий, отой самий перший, можна підсолити оце. Треба, щоб не забутися, мені трішки підсолити. І як ото появиться такий прозорий жир перший, ми потихеньку, ми так злегенько черпачком будемо забирати цей жир чи то в баночку, чи хто там куди, чи то в лоточок. Сало у мене потихеньку там шквариться. Оце я почала вже зливати перший жир. Оце він у мене ще не жариться, а просто так кипить. Оцей перший жир я вже почала зливати ось в баночку. Перша баночка — це в мене буде кондитерський жир.
Сюди вже він буде шкваритись, то вже буде з присмаком такого жареного сала, то це вже буде такий жир для чогось. От, а сюди я буду вже шкварки тут будуть у мене. Присолене ж я присолила, так що його можна буде, як буде повна банка, закручувати. Зараз я ще трошки сюди долью, і можна буде закручувати, але я нічого закручувати не буду, бо того що у мене не так то й багато, щоб його щось закручувати. Звичайно, я кришки накрию в холодильник. Оце таке. Так, дівчатка, тепер тут оце ж перший жир, він взагалі нічим не пахне. Взагалі нічим не пахне. Другий жир, це вже пахне трішки так шкварками, ну, жареним салом. А сюди я поскладаю шкварки. І все. Ось вони тут у мене, дівчатка. Я ще трішки їх підшкварю і все, і викладаю в банку. Оце приблизно, дівчатка, так. Перший сорт, другий сорт і шкварки. Шкварки дуже смачні. Давно не їла шкварок. Так і хочеться картоплі жареної з кислим огірочком. Вранці покажу, дівчата, який воно буде вигляд мать. Це буде дуже біле, це теж буде біле. А це шкварки дуже смачні. Доброго раночку, гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось мій смалець вже захолов. Це перший сорт, другий і шкварки. Трішки є різниця. Цей біліший, цей трішки темніший і шкварки. Оце таке. Так що, якщо є бажання, робіть самі. Ні, то купляйте в магазині. В магазині теж продають гарний смалець і в стаканах, і в таких півлітрових стаканах. Дуже зручно і смачний він, чесно, я використовувала. От. А це я вирішила просто вам показати і собі зробити смальцю. Це я ці шкварки покладу, лівер ще буду показувати, як я ліверну начинку роблю. От. І це я туди, мені ці шкварки згодяться. Я їх туди перемолю, цибульки ще пожарю. Оце таке. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!